У Чернівецькому ліцеї номер 5 «Оріяна» будують власний спортивний майданчик. Навчальний заклад «Оріяна», який розташований у самому центрі міста, більш ніж 20 років не мав власного майданчика для занять спортом. Ліцей відвідує майже 800 учнів, тож просто спортивної зали вкрай не вистачає.
Кілька років тому ми зробили маленький спортзал «Малюк». Це теж така невелика аудиторія, але це нічого не замінить, ні зал, ні великий, ні малий, не замінить того, що діти мали би займатися спортом на відкритому повітрі тоді, коли дозволяють погодні умови. А якраз це осінь і весна, і діти хочуть свіжого повітря. Тому я сьогодні, просто сказати, якщо сказати щаслива як вчитель, так, не тільки як вчитель, а як людина.
Про необхідність будівництва майданчика чиновники говорили роками і тепер нарешті взялися до реалізації проєкту. Гроші на ремонт виділили з міського бюджету.
Працюють 8 чоловік. Ми розбили буквально майданчик в суботу, почали роботи будівельні вести. Сьогодні завозять гравій, нижню основу. І завтра буде екскаватор, починаємо втрамбовувати гравій і робити нижній шар ґрунту. На гранітний відсів буде укладатися резинове покриття квадрати 50 на 50.
Загальні розміри майбутнього майданчику 26 на 12. Локація буде багатофункціональною. Тут діти зможуть грати у футбол, баскетбол і волейбол.
Спорядження, воно виробляється в Кам'янці-Подільському і в Харкові. Я питала керівника будівництва, кажу, а скільки часу це буде тривати? Коли назвали термін, до листопада ми все завершимо, а потім така маленька ремарочка. Якщо буде обладнання спортивне, ми можемо це зробити за 2 тижні. Я вірю в те, що наші діти щасливими будуть швидше. І в вересні на цьому майданчику лунатиме дитячий сміх.
Галина Абрам'юк зізнається, для школи це історична подія. Між тим, у внутрішньому дворику ліцею колектив та батьки власними силами вже облаштували затишний простір для відпочинку дітей на перервах, а також для тематичних виставок і різноманітних зустрічей. Олена Крічко, Андрій Миронеску. Новини Чернівців, телеканал C4.